Давай рахуємо, давай. Це скільки?
Три.
Ні. Один.
Чотири.
А це?
Два.
Два. А це?
Чотири.
А це?
П'ять.
А це?
А це сім.
А це?
А це три.
Три. Ага. Давай знову спочатку. Один.
Один.
Два.
Два.
Три.
Три.
Чотири.
Чотири.
П'ять.
П'ять.
Шість.
Шість.
Давай знову. Давай ти, давай.
Сім. Два. Три. П'ять. Два. Три. П'ять. Сім.
Молодець, тебе виходить. Давай знову.
Не буде битися.
Що буде робити?
Дайте до мами.
Давай, це скільки, давай.
Чотири. Чотири.
А це?
Шість. Два.
А це?
Чотири.
А це?
Це п'ять.
А це?
Це п'ять.
А це?
Це чотири. Два є. Ні.
Давай знову спочатку, давай.
Е, ні.
Один.
Це два. Ні, це два. Це два також.
Також два.
Це також два.
Ну добре, давай. Давай ще. Один.
Два.
Два.
Три.
Ну, що це? Три.
Три.
Чотири.
Чотири.
П'ять.
П'ять.
Шість.
Два. Це три. Це два. Я це забув. Це два.
А, точно, це два. А це скільки?
Я попий водичку.
Ну, попий водичку.
Попий так. Це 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 пий водичку. Не не падай. Я пий, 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 я пий. Виключи тут книжку, пий. Виключи тут книжку, пий. Ти мене ще ще така не їти.
Відкрутити.
Чи ще не стаканчик. Що не стаканчик.
Тримай бутилочку, тримай. Тримай. Сильно тримай, тато буде відкручувати. Так. О. Наливай.
Два, багато.
Давай, наливай повний стаканчик. Дякую.
Так. Петро, випивай все.
Добре.
Покажи тут.
Тут?
Так.
Добре. Давай бутилочку викину. Так? Ай!